Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття сенсорного розвитку. Дітки, доброго ранку! Сьогодні до нас у гості завітали дві сестрички Гануся і Катруся. Вони принесли з собою фігуру. Дітки, хто скаже, що це за фігура? Так, це квадрат. А якого кольору наш квадрат? Вірно, червоний. У квадрата є кути та рівні сторони. Покажіть пальчиком кожний кутик квадратика. Молодці! А тепер проведіть пальчиком по його сторонам. Правильно! А тепер візьміть у себе вдома такий квадратик та спробуйте його прокотити. Виходить котити квадрат? Ні, бо квадрат має кути, і вони йому заважають котитися. У нашого квадратика також є сестрички і братики. Які вони за розміром? Так, вони великі і маленькі. Наші гості, сестрички Гануся і Катруся, просять збудувати для них доріжки із квадратів. Як ви вважаєте, які квадрати для якої сестрички? Так, великі квадратики для старшої, а маленькі для молодшої сестрички. Ось такі доріжки у нас вийшли. Давайте перевіримо, чи зможуть сестрички пройтись по доріжкам. Так, вийшло. Значить, ми з вами правильно побудували доріжки. Молодці! А зараз пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку.
Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу, не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати, будемо знову працювати. Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати, будемо знову працювати.
Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати. Будемо знову працювати.
Молодці, малята! Давайте тепер з вами пригадаємо, хто приходив до нас сьогодні на заняття у гості. Вірно, дві сестрички Гануся і Катруся. А з якою фігурою ми з вами сьогодні познайомились? Молодці, квадрат. Дітки, ви сьогодні були дуже уважні та старанні, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!